В'єтнам вважається однією з країн-лідерів за привабливістю для гурманів. Гастрономічний туризм у регіоні точно змусить вас задуматись, чи не прісна європейська кухня. Традиційні в'єтнамські страви викликають іскру смаку та допомагають доторкнутись до самобутності та багатства культури цієї нації. Але спочатку хочу нагадати, що мої ролики виходять тільки завдяки вам. Тож давайте разом плекати український YouTube. Тисни лайк та підписку. І якщо хочеш мене підтримати, всі деталі в описі відео. Поїхали! Серед перших страв найвідомішим вважається суп фо. Локшина для нього зазвичай готується з рисового борошна. Також до нього додають зелень та лайм, м'ясо або морепродукти. Страву прикрашають азіатськими сортами базиліку, м'яти, лайма та паростками бобів мунг. У В'єтнамі є багато ресторанів, які спеціалізуються на фо, дуже смачній і недорогій національній страві. Бань Бао – дуже популярний у В'єтнамі місцевий фастфуд. Це круглі булочки, привезені до В'єтнаму кантонськими іммігрантами. Бань Бао начиняють свининою або куркою, цибулею, яйцями, грибами та вермішелю. Бань Чунг – це пиріг, що виготовляється з клейкого рису, бобів мунг і свинини. Його походження пояснюється в легенді про Ланг Льєо. Він став хунгвіонгом, тому що створив Бань Чунг і бан зей, які символізують небо і землю. Приготування та вживання бань чунг на сімейному вівтарі Тета є загальною в'єтнамською традицією. Ця страва – це делікатес і символ в'єтнамської кухні. Бун Бо Хюе – популярний в'єтнамський суп з рисовою локшиною та яловичиною. Хює – місто в центральному В'єтнамі, яке пов'язане з тим, як готували їжу для колишнього королівського двору. Ця страва популярна завдяки поєднанню гострого, кислого, солоного та смаку умамі. Основний смак цього супу – це лемонграс. Локшина в супі товстіша та більш циліндричної форми, ніж фо. Бан Мі – це багет, начинений овочами, паростками квасолі, м'ясом і салатом. Ви можете його купити на кожному розі, і це ідеальна закуска для ваших набігів на поля. Багети проникли у в'єтнамську кухню під час французької окупації країни, а в'єтнамці вже вдосконалили мистецтво багетів. Тепер це класична в'єтнамська вулична їжа. Рибний соус.
Якщо ця рідина опинилась на столі перед вами вперше, швидше за все запах спочатку вас збентежить. Перед вами рибний соус. Основний інгредієнт – риба, ферментована близько дванадцяти місяців. Однак, якщо ви занурите їжу в цей соус, ви не пошкодуєте. Запах швидко стає часткою повсякденного життя. І ви побачите, що можете занурити в соус практично будь-що. Навіть смак виходить чудовий. На обідньому столі ви точно знайдете пляшку з цим соусом поруч з кожною національною стравою. Спрінг роли. Це смажені у фритюрі рулети з рисового паперу, наповнені великою кількістю начинок. Можна знайти найрізноманітніші варіанти. Найвідоміший варіант роблять із свинини та додають м'ясо краба. Ці роли довжиною з палець роблять приблизно чотири-п'ять штуки на порцію. Плюс, звичайно, завжди додають миску з рибним соусом, щоб занурити в нього. Спрінг роли обов'язкові для стола в'єтнамця. Літні роли. Як ви вже здогадались, це не смажені спрінг роли. Суміш свіжих овочів, трави, свинини, курки або креветок, загорнутих у свіжий рисовий папір. Вони відносно прості у приготуванні та відображають саме те, що визначає в'єтнамську кухню – свіжі, легкі, винахідливі та неперевершені смакові відчуття. Че Чуой. Дуже смачний в'єтнамський десерт. Він солодкий, теплий і фруктовий. Че Чуой – це біла, тепла, густа суміш супу та каші. Ну, це може звучати не дуже круто, але це так. Виготовлений переважно з бананів і кокосового молока, цей десерт можна їсти, поки вам не набридне. Вам просто буде хотітись насолодитись смаком. В'єтнамська кава. Якщо кофеїн у вашій ранковій каві не розбудить вас, то підвищення рівня цукру, яке ви отримаєте від великої порції згущеного молока, безсумнівно підійде. Типова в'єтнамська кава дуже солодка на смак. Якщо ви замовляєте у В'єтнамі чашку кави, ви зазвичай отримуєте рюмку з великою кількістю згущеного молока та металевим фільтром поверх неї. У фільтрі вже є гаряча вода та мелена кава. Свіжозварена кава чекає на вас, оскільки вода повільно просочується крізь фільтр. Змішайте її зі згущеним молоком, сідайте і насолоджуйтесь. А яку страву з в'єтнамської кухні ви би хотіли спробувати? Чекаю відповідь у коментах. Та не забувайте підписуватись на мій канал. Далі вас чекає ще більше цікавого. До зустрічі!